Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною пісні гречані голубці до святвечора. Для приготування беремо 100 грамів сухих грибів. У моєму випадку це 80 грамів білих грибів, а решту інших. Проте можна брати будь-які сушені гриби. Засипаємо їх у миску з водою, розмішуємо і залишаємо набухати приблизно на 15 хвилин. Тим часом беремо 3 невеликих цибулини і нарізаємо їх кубиками. Стільки ж моркви натираємо на крупній терці. Набухші гриби за допомогою шумовки викладаємо в іншу миску. Воду з-під них не виливаємо, вона нам знадобиться. Стіжені гриби нарізаємо тоненькими шматочками. На пательню наливаємо 3 столових ложки олії і смажимо на ній цибулю до м'якості. Потім додаємо моркву і продовжуємо смажити. Коли морква стала м'якою та змінила колір, трохи розсуваємо її лопаткою і додаємо ложку томатної пасти. Обсмажуємо її, а потім все перемішуємо. Наприкінці додаємо нарізані гриби, знову міксуємо і смажимо ще декілька хвилин. Не забудьте посолити та поперчити масу, а також додати сухого чеснику. Попередньо треба відварити 400 грамів гречки, вона у мене знаходиться в мисці. Відварену крупу треба посолити, додати сухого чеснику і поперчити. А потім додаємо засмажку, половину засмажки залишаємо. А гречку разом з морквою, цибулею та грибами перемішуємо до однорідності. Це буде начинка до пісних голубців. Мені дуже подобається ця страва, адже вона ситна та ароматна. Для загортання голубців я відкриваю банку з квашеними капустяними листками. На моєму каналі є рецепт, як їх зробити. Перегляньте, кому цікаво. Отже, розгортаємо кожен листочок, вкладаємо столову ложку з гіркою начинки і формуємо голубець. Уважно дивіться, як я це роблю. Спосіб найпростіший. Спочатку робимо рулетик, а потім з боків занурюємо вказівним пальцем всередину. Голубці виходять дуже акуратні. Дно каструлі не забудьте застелити капустяними листами.
Використання консервованих квашених капустяних листків дуже зручно, адже вони вже підготовлені і нічого робити не потрібно, крім того, що відкрити банку. Закручений таким способом голубець завжди залишається цілісним і не розвалюється. До речі, в мене вийшли невеличкі акуратні голубчики, не більше пальця довжиною. Складаємо їх на капустяне листя у каструлю шарами. Голубців виходить дуже багато, тож ними можна нагодувати велику кількість гостей. Зараз будемо готувати заливку. Беремо 600 мл грибного розчину, в якому замочувалися гриби. Засипаємо чайну ложку солі з горбочком, 2 столових ложки томатної пасти. Все потрібно гарно розмішати до розчинення. Цією заливкою заливаємо голубці, а також додаємо до каструлі частину засмажки, яка в нас залишилася. Все розрівнюємо, а зверху поливаємо рослинною олією у кількості 50-100 мл. Погляньте, рідини у нас достатньо. У фіналі голубці також прикриваємо капустяним листям. Каструлю накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо її до кипіння. І після цього тушкуємо на повільному вогні 40 хвилин. Обов'язково під час тушкування перевіряйте капусту методом наколювання. Якщо вона м'яка, значить готові й голубці. Через 40 хвилин можна викладати голубці на тарілку. Вони просто чудові, як на вигляд, так і на смак. А який божественний аромат вони розповсюджують оселю. Голубці за цим рецептом хоч і пісні, але дуже ситні. Вони м'які, цілісні, ніжні. Погляньте, які гарні голубці у розрізі. Словом, це ідеальна страва до святої вечері. Рекомендую приготувати голубці з гречкою та грибами до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!